Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами порозгадуємо загадки про загадкове Різдво Христове. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваєм свята дух, гостей зустрічаємо, колядників вітаємо. Це, малята, Різдво Христове. Пісні ангели співають, ну а люди дива чекають. Для того є 100 причин, адже народився Божий Син. Ісус Христос народився. Хто за зіркою йшов поклонитися Ісусу, подарунки свої принести, кому вдалося в хліві Сина Божого знайти? А вдалося це волхвам, мудрецям старим. А як зветься та обитель, де народився покровитель, тобто Син Божий Ісус Христос? А називається ця обитель хлів. Не в палацах, не в наметах спить малюк Христос, а спить він в яслах. Подивіться, як вони виглядають. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? А спустився з небес Янгол. Малий Ісусик до дітей прийде, коли вона на небо вийде, дивом різдвяним зветься, світить у кожнім серці. Це, хлопчики і дівчатка, різдвяна зірка. У Віфліємі в бідній стаєнці всі поклонялись Божій дитинці. Як же назвала дитяточко мати? А як Пресвяту Богородицю звати? Божу дитиночку звали Ісус, а мати Богородицю звати Марія. Ось вони. Втілився Бог, щоб людям їх простити гріхи. Першими знайшли Ісуса в печері. Пастухи – це ті, які випасають худобу.
А на Різдво в містах і селах ватага ряджених весела заходить зі звіздою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб підказати, це ж вертеп. Вертеп, малята, це ходячі артисти, які людей розважають. На святвечір у селі в купці діточки малі. Кожну хату не минають, господарів величають. Ці діточки малі називаються колядниками. Вони ходять по хатах, в гості заходять і співають колядки. Як запалять, то горить, як горить, то плаче. Обережненько гасіть, бо впече у пальчик. А це символ Різдва – свічка. А це, малята, ще один символ Різдва, зроблений із сіна, це дідух. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Це, малята, кутя, теж страва Різдва. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, і борщик запашний. Хто їв їх? Молодці! От ще б хтось взяв і підказав, це ж скільки святвечірніх страв! А це, малята, 12 різдвяних страв. Вітаю вас, малята, з Різдвом Христовим! Всього вам найкращого! До зустрічі!